Затужили горлиці, затужили білі, а він до мене горнеться, а дарує, лілії. а він до мене горнеться, думає про друю. Ой, горлице, горлице, як же коли, а моя любов раня та й покрилась, і квіти розлучання, білій жовті. Лілі, Ой, горлице, горлице, пощо ти це сердишся, а моє коханячко зажурило серденько, нема милого вороня над ним. А без нього сивію. ой, горлице сизая, ой, горлице горличко нещаслива доленька, на Твоє нагорлечко. затужили